33 рази упродовж доби бойовики порушували умови мирного врегулювання конфлікту на сході України. Напередодні вечором бандити активно використовували реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» під час обстрілу наших позицій, що розташовані поблизу населених пунктів Трьохізбенка, Сокольники та Луганської ТЕС, що поблизу Щастя. Під мінометний обстріл та вогонь зі стрілецької зброї потрапили захисники Донецького аеропорту. До того терористи тривалий час вели артилерійський вогонь по новому терміналу аеропорту, вщент руйнуючи цю споруду. Ситуація на Дебальцевському напрямку залишається складною. Вночі бойовики обстріляли наші підрозділи, що знаходяться поблизу Орлової Івановки та Комишувахи. Взаємодія артилерійських підрозділів сил антитерористичної операції та особового складу, який несе службу на блокпостах, дозволяє ефективно протистояти тим загрозам, що намагаються реалізувати терористи на Донбасі. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків знищуються. За добу внаслідок обстрілів, підривів на розтяжках та фугасах загинуло 5 українських солдатів. Отримало поранення різного ступеня важкості ще 8 українських солдат. Бандити активно використовують тактику мінування територій, цим самим наражають на небезпеку, в тому числі і мирних мешканців регіону. Ситуація на сході антитерористичної операції залишається під контролем сил АТО.
Півсотні зенітників приїхали на рівненський полігон, аби спробувати, як це захищати небо не в теорії. Наступного року у курсантів Харківського університету повітряних сил випуск, тому це для них щось на кшталт практичного заліку.
Проводимо стрільби з комплексу безпосереднього прикриття. Це ЗУ-23, <clears throat> «Стріла 10» та ПЗРК. І це найбільш поширені зразки озброєння в сухопутних військах.
Першою на рубіж виводять зенітну установку ЗУ-23. Її переваги у тому, що вона максимально мобільна і б'є із надзвичайною потужністю. Спочатку курсанти відстрілюються по наземних цілях. Потім збивають в небі умовний гвинтокрил противника. Те, що терористам в лісі від зенітки практично не сховатись, курсанти вже зрозуміли.
Очень мощный калибр. Дерево ломает сразу при выстреле.
Дехто, до слова, із цієї зброї стріляє сьогодні вперше.
Масса впечатлений. Я доволен своим результатом. В общем, не жалею о том, что я поступил и служу здесь.
Наступною на полігоні стрільба проводиться з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Це гроза для низьколітаючих цілей. Із такої було збито терористами і кілька українських гелікоптерів.
Але от найсолідніша на цих навчаннях зброя – зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10».
Призначений для прикриття механізованих танкових підрозділів в ході ведення бойових дій і призначений для знищення повітряних цілей на висотах від 1,5 тисячі метрів на дальності до 5 тисяч метрів. Спроможен вести бойові дії як в русі, на місці, так і на плаву.
Те, що цей захисник неба промахується вкрай рідко, курсанти своїм наставникам довели. До слова, ціль цей комплекс вражає навіть без прямого попадання. Реактивний снаряд нанесе значної шкоди літаку, просто розірвавшись поруч. Загалом, констатують військові, стрільби пройшли успішно. Ну а курсанти стануть до лав захисників неба уже влітку наступного року, після випуску із університету.
Подолати понад 700 кілометрів, щоб привезти гуманітарну допомогу на передову. Представники фонду «Вільна Україна» вирушають до бійців АТО. Термобілизна, утеплені куртки, принтери та інше везуть у Дебальцеве Вікторія та Антон.
Наверное, завтра уже будем в бригаде самой. Сейчас пока комплекты все упаковали. Ну, по мелочи там, блоки сигарет, девочки там напекли тортов <laughs> каких-то. Я даже не знаю, принтеры вон везем полевые.
Вікторія Назаренко вже 7 місяців допомагає військовим. Заради благодійності залишила роботу. Керівництво не хотіло відпускати досвідченого спеціаліста, але, дізнавшись про наміри, все-таки погодилось.
Тобто вони хотіли, щоб я ще 2 тижні працювала, ні, спочатку місяць, потім 2 тижні працювала. Сказала: ні, ні, ви не розумієте, війна не чекає, вона там відбувається кожен день. І кожен день моєї затримки ось тут дорівнює, можливо, одній смерті.
Про життєвий вибір вона не жалкує.
А я
Під час однієї з поїздок на передову вона зустріла своє кохання.
тулити очі. Не поспати. От в другу мою поїздку в Артемівськ, коли ми приїхали, ну, в процесі передачі всього того, що ми привезли, ну, біля нас, в принципі, крутилося, ну, чоловік 10. І на одного з них, на Женю, я коли на нього поглянула, от щось я не могла навіть відвести погляд від нього більше. Сиділа на нього, дивилася і питала: а я вас ні звідки не знаю. І він каже: ну, може, на Майдані. Ми з ним розмовляли щодня, години по 2-3. І так це спілкування переросло в почуття.
Під час виснажливої дороги до Артемівська Вікторія розповіла і про благодійність. Каже, донорами фонду є переважно громадяни з-за кордону. Допомагає не лише українська діаспора, а й небайдужі іноземці.
Є багато таких людей, котрі до України не мають жодного відношення.
Не українські в них прізвища, тому що ми ж бачимо дані. Прізвище, ім'я, імейл. Не українські в них прізвища, але вони, тим не менше, жертвують досить великі суми. Є, наприклад, один чоловік зі Швеції, котрий щомісяця жертвує близько 2,5 тисяч крон. Є один чоловік з Чехії, котрий взяв додаткову роботу, і він мені про це написав. На фрілансі він створює вебсайти. І ці гроші, котрі він з фрілансу заробляє, він жертвує також на фонд.
Вже в Артемівську волонтерів зустрічають військові. Гуманітарку вантажать у власний автомобіль, адже до табору дорога небезпечна. Їдуть швидко, кажуть, на маршруті працює снайпер. У таборі розподіляють гуманітарку, в першу чергу на передову.
Довезли їм крайню частину, яку ми сьогодні закупили термобілизни. Скільки зараз привезли? 140 комплектів, так? Зараз вже почали їх трошки роздавати деяким підрозділам. Зараз ще куртки роздамо, які вже тут знаходяться. 200 комплектів, ще 200 комплектів термобілизни трохи раніше відправили, але це вже на місці.
Не натішаться військові теплими куртками, вони не лише якісні, а й дуже зручні.
Та необхідні, особливо зараз такий час, вже пішли похолодання. Морози навіть інколи бувають.
Їдемо по, ну, то есть по походному їдемо зверху на люках з автоматами. Якщо починається обстріл, ниряємо всі в броню. То есть, реально, от перед тим, як сісти, то есть, провіряєш, залізеш ти швидко чи не залізеш, тому що це діло спасіння, блін. Ну, от, якщо одягати нашу військову амуніцію і бронежилет, то не залізеш 100%. Тобто потрібно куртки легенькі, ну, але теплі.
Тут раді допомозі, вагомою підтримкою на передовій є й дитячі малюнки, листи та прапор з побажаннями від наймолодших патріотів. Волонтер Антон Кравченко народився у сім'ї військовослужбовця. Дитинство пройшло в гарнізонах і хоч військову професію не обрав, осторонь нинішньої ситуації в країні не залишився. Окрім шефської допомоги, Антон підтримав воїнів піснею.
Веселі, брате, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі пишу сумних пісень?
Він розповів, що фонд «Вільна Україна» вже витратив на потреби української армії близько 4 мільйонів гривень. Кошти розподіляються прозоро, проводиться аудит.
Так, чай всім, да? Дуже багато коштів ми виділяли на закупівлю оптичних приладів, тепловізорів, приладів нічного бачення, прицілів, додаткового обладнання для кріплення прицілів, виходячи зі специфічних завдань.
Радіостанції також купляли, їх налаштовували безпосередньо за участі військових.
Місія виконана. Попереду довга дорога. Вони їдуть додому, щоб повернутися знову.